Так, друзі, добрий раночок усім. У нас сьогодні ранок хмарний. Три капельки даже упало вночі дощику. Ну, в общем, маловато, щось тучка, видно, набігла. Я вже попоралася, подоїла ласуньку, покормила всіх своїх животних. А от випустила курей, поставила вже кісточки на борщ варитися. Хочу сьогодні борщу зварити. От є сметанка домашня, так що буде смачненько. А на сніданок зараз почищу картоплі, декілька картоплинок обсмажу. Ну, під кришкою, як завжди, я чи смажу, чи тушу, ну, в общем, так. Так що такий у нас сьогодні ранок. Але, слава Богу, ми його побачили. На дворі тихо, хорошо, не жарко зранку. От такі справи. Я хочу зранку наварити їсти бігом. От, і займатися помідорами. У мене сьогодні такий план. Ну, ще стоїть у мене каструля, вчора пересепарувала молоко, так що сьогодні мені треба оттопити ще й творог. Ну, такі в мене плани. Ну, а там по ходу дії ще якісь підключаться роботи. <laughs> Ой, ну да, ну нічого, все буде добре. Головне, щоб було мирно, тихо і хорошо. Всім бажаю гарного тижня, гарного понеділка, початку нового тижня, щоб все у вас ладилося, щоб все було добре. Ой, хоч трохи якогось здоров'я, щоб давало нам працювати. В общем, якось так. Живем далі. <laughs> Пішла я чистити картоплю. А вам бажаю всього самого гарного. Пізніше зустрінемося. Наварила борщу, друзі, я. Зараз буду обідати, бо чоловік сказав, буде після того, як прижене корову, обідати. Ну, хай як хоче. Бо він був на горіщі, у нас там з бачком проблема з розширительним. В общем, будемо щось робити. І ось я накрутила вже томату, дві миски великих перекрутила. Ще залишилась ось у мене миска. І тільки що до мене, друзі, тільки що до мене приїжджала підписчиця моя з Нової Праги, <laughs> Вірочка. І привезла мені коровці портулаку, представляєте? Боже, я їй так вдячна, так приємно. От, вона приїжджала тут по одне діло до мене і привезла ласуні гостинця. <laughs> Розумничка яка. Так що я дуже-дуже задоволена, мені дуже приємно. На дворі в нас сьогодні прохолодно, вітер такий, ну мені подобається така погода, я не люблю спеки. Ну а зараз, друзі, я буду обідати. Достану зараз сметанки з холодильничка і з борщичком, з часничком, сальце є копчене. Ой, смакота! Всім смачного, всього найкращого.
Так, друзі, закрутила тільки що 9 літрів томатного соку, 3 бутилі. Звісно, <laughs> процес це не бистрий, поки накрутиш томату, поки навариш. Ну, в общем, все. На сьогодні оце так. Так, а зараз буду одінуся та буду бігти на той город на нижній, бо вчора не ходила по дині. Ой, в общем, треба бігти. І прийшла я на цей город, вивезла там трошки цибулиння з цибулі. І йду сюди з гори. Поки зайшла до бабусі, я ж не була вчора, їй хочеться все перебалакати, а в мене часу немає времени. Так що такі справи. Ну добре. Іду на баштан. Треба помідори позбирати. Всю бабі тут вона просила. Кавунчики. Подивіться. Іду по дині. Так, що цей кавунчик скаже? Цей зелений. Кавуни ще зелені. Немає спілих, друзі. Ще геть вусика зелені. Так, друзі, ну збирала урожай, динь полопались воно чогось дві. Буде ласуні обріжу. Кавунець такий, бабусі один занесла, диньки занесла, помідорів. Це трохи крупних назбирала. Та їй занесла, та нам на якийсь салат. Не знаю, чи завтра, чи післязавтра буду збирати помідори. Вони мені вже, чесно сказати, надоїли. От трохи огірків та йду додому. Друзі, доброго придоброго всім ранку. Зараз ранок уже вівторка. Я вчора геть мало знімала матеріалу, немає що вам виставляти. Але <laughs> дівчата пишуть, що п'ють зо мною каву вранці на сніданок готують і все. І оце ж так само і я. Я зараз піду доїти ласуньку, бо я сьогодні ж їду торгувати. На дворі в нас холодно, плюс 15 градусів, треба вдіватися. Уже, каже Вадим, тепла сильно не буде. Так що такі справи. Ну добре, пішла я вдіватися, надіну халат, надіну платочок та піду доїти ласуньку.
Зараз я наберу водички. Я іду доїти лосиню, ставлю воду на газ. Поки я дою лосиню, вода нагріється. І та водичка, що доїть, мити потім апарат. А зараз я пособираю товар. І виставлю на двор. На дворі холодно. Так, друзі, ну ось я зібралася, вже погрузила коробку. В сіточку я ставлю оцю сумочку свою. Зараз піду відкрию ворота і буду вирушати. Зараз десь без 15 сім. Я вже все поробила, управилася, поснідала, накрасила губи і вперед. От. Вадим вижене тоді корову і буде робити щось вдома, а я поїду торгувати. А ключі не взяла, як завжди. Оце в мене забуваю за ключі, що треба їхати, же ж треба брати ключі. Взяла, друзі, ключі і в добрий путь мені. <laughs> Їду. А ви побажайте мені доброго путі і доброї торговлі. Взяла дві диньки і молоко, сир, все свіженьке і поїхала.